Добрий день, шановні друзі! Сьогодні, незважаючи на погоду, на наші буденні справи, ми зібралися тут. Для того, щоб відстояти, зберегти нашу святиню, нашу мову. Бо мова – це не тільки духовна спадщина і надбання народу. Це також унікальна генетика нашого роду, нашої землі, нашої вітчизни. Розвиток української мови уособлює і становлення української держави. Вона пройшла крізь віки, зазнала утискань і принижень, але їй є чим пишатися, тому що молоді люди, сини й дочки України, берегли і захищали мову у найскрутіші моменти свого життя. І навіть коли втрачали свою власну зброю, вони ніколи не втратили нашу мову. Сьогодні влада зробила українську мову необов'язковою на нашому радіо. Тоді вони сказали, що нам не обов'язково дублювати українською мовою фільми. Україномовні школи для наших дітей в багатьох регіонах стали теж не обов'язковими. Сьогодні вони прийняли закон, який робить українську мову теж не обов'язковою. А далі що? Мабуть, Валуйський циркуляр? Насправді ж, своїми антизаконними, антиправовими, антиморальними і в першу чергу антиукраїнськими діями влада намагається приховати від нас всі свої соціальні і економічні злочини. Вони показали нам, що замість того, щоб займатися реальним вирішенням проблем, які турбують кожного з нас, кожного простого українця, зокрема, високі ціни, низькі соціальні стандарти, вони піднімають питання, які розколять Україну. Ці дії створюють ворожнечу між Заходом і Сходом, між північчю і півднем. Вони розпалюють вогонь непорозумінь і сварок. Так не даймо їх, їм себе обдурити. Будьмо гідними своєї мови, своєї нації, своєї родини і своєї землі. Борітеся, і ви поборете. Бо сила українців у єднанні. Слава Україні!